Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, такі вранішні новини, що начебто Трамп звізданувся. У нього абсолютно точно щось з кришею. І тут кілька версій. Ну, почну з найменш такі достовірної для мене, найменшої, яку я довіряю, це конспірологічна версія. Я якби не дуже вірю в конспірологію. Але, ну, що поробиш, Трамп веде себе як російський агент під прикриттям. І тому ті, хто кажуть, так ні, він агентом і є, і там приводять там багато щось, його там в 80-х роках там йому там підкладували там дівчат, там його вербували, йому там він банкрутував, але потім там спливав, що це там рука Москви йому допомагала. Не дуже хочеться вірити, але виходить, ну, дуже ж схоже. Тобто Трамп заявив, що він покидає G7, а значить, не буде зустрічі з президентом Зеленським. Це показово, тобто це ляпас. Друге, що він каже, ні-ні-ні, було помилкою, треба приймати Росію назад і робити не G7, а G8. От тоді, типа, буде тіп-топ. А якби Росію не вигнали з G8, то ніякої війни не було б. Так її вигнали, тому що вона розпочала війну. Трамп, блін, наслідково причинні зв'язки ж путать же ж не можна. Як? Росія була в G8, її виключили. Чому? Тому що вона анексувала чужу територію. Трамп добиває залишки стандартів. Основний базовий стандарт, на якому будувалася Організація Об'єднаних Націй, яку після Потсдамської конференції фактично зробили, ну, СССР, куди ж без цього діться, ну і Україна, і Білорусь є засновниками ООН, але в основному Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і ця модель ООН, да, вона була побудована там і на залишках Ліги Націй, але в основному на оцій Атлантичній хартії, яку ще Рузвельт з Черчиллем підписували. Тобто були прийняті базові стандарти. І основним, сука, Трамп стандартом було, що агресор має бути покараний. Агресія неможлива. Не можна переходити кордони іншої країни, крім як через резолюцію ООН.
І ми бачили такі приклади, да, там, типа, в Південній Кореї в 50-му році Корейська війна. Ми бачили, коли Хусейн захопив Кувейт, коли показово республіканець, гадство, як і Трамп, Буш старший, наказали, зібрали коаліцію і надали йому по морді. І сказали: ні, в цьому світі не можна порушувати самий головний базовий стандарт. Не можна окуповувати чуже. І тут Трамп це там, типа, ну, то подумаєш, там, типа, Крим анексували, подумаєш, там ще щось хочуть. От, то есть ця версія, ну, <laughs> повторюю, я в неї не вірю, але у тих людей, які довіряють цій версії, у них є залізний аргумент. Ну, не можна так сильно підігрувати Росії, не будучи її агентом. До речі, напишіть в коментах, підписавшись на мій YouTube канал, в коментах, за яку версію. Тому що друга версія, ну, до якої я більше схильний, що він самовпевнений нарцис, якому просто подобається стиль управління Путіна. Тому що Трамп, хоч і лідер найсильнішої країни світу, проте він сам не формує її політику. Він не цар, а Путін цар. І Трампу хочеться теж стати царем, щоб всі руки цілували. А тут, блін, виходять там мітинги в Лос-Анджелесі, щось там, типа, в Нью-Йорку, університети фронту ш'ють, там хтось якісь ЗМІ можуть з неповагою відноситися до нього, казати, що він, ну, тим, що він і є, що він самозакоханий, дурнуватий нарцис. Дурнуватий нарцис, який, ну, возомнив себе чимсь. От, і в чому тут біда? В чому тут біда? Ну, для нас, звичайно, це те, що він тягне за Росію, для нас це надзвичайно велика біда. Але біда основна в іншому, що стандарти зірвані для всього світу. Тепер, ну, всі можуть розуміти, що є тепер право сили, а немає права права, умовно. Да? Там тепер не право діє, там, а хто сильніший, той і правий. Що ми спільно не будемо наказувати тих, хто порушує правила. І саме головне, Штатам тепер звізда. Чому? Тому що якраз у Штатів після Другої світової війни весь світ використовував для розрахунків їхню валюту. Весь світ озирався на Сполучені Штати, тому що там основний демократичний стандарт, там якби американська мрія, там от ті правила, по яким пропонується жити всім для того, щоб жити в гармонії і без воєн.
І у Штатів був умовно свисток, бо Штати були в ролі журі. Ну, якщо хочете, СССР, в СССР називали там світовий жандарм, і оцей фейк розповсюджували. Але насправді Штати казали: давайте жити без агресії, бо ми, Сполучені Штати, готові в першу чергу наказувати агресорів. Хто з нами? Наказувати тих, хто порушує права людини, хто з нами. І гуртувались навколо Америки, як навколо прапора, ті, хто хотіли жити за стандартами, де права людини не порушуються, як в тій же ж Росії, в тому Китаї. І де дивляться косо, криво і взагалі ну, наказують тих, хто порушує територіальну цілісність інших країн. Тепер Штати провалились тут. І тепер Штати ніхто не буде сприймати серйозно в цьому плані. Чому? Вони перестали бути головним, вони перестали бути рефері, який слідкує за дотриманням правил. І що ж ми бачимо? Да, Трамп каже: ну, я поїхав додому, ну, виправдання, бо там в Ізраїлі, там з Іраном, там, типа, щось таке. Ой-ой-ой. Ще раз скажу, ніхто не сприймає вже Америку серйозно. Україна провела операцію «Павутина», не повідомивши Сполучені Штати про проведення операції. Тому що, ну, Трамп же ж може виболтати, якщо там є підозра, що він російський агент. Ізраїль не попередив Сполучені Штати про атаку на Іран, але тепер вимагає, щоб Штати вписалися в цю війну, от, на боці Ізраїля. Тобто Штати тепер, як пацанчика, ей, там, типа, можна використовувати. І добре ще, коли там відносно демократичний Ізраїль використовує Сполучені Штати в своїх інтересах. Але ж смішніше всього, що Сполучені Штати в своїх інтересах використовує Путін. Бо Трамп тепер каже: ні, ну я санкції вводити не буду, тому що я сподіваюся на мир. Я думаю, що у Путіна зібрались там і по этому поводу там шампанського, ну, чи водочки випили, там, типа, кажуть, ну, блін, який же ж все-таки. Ну, і опять же ж дві версії, або там, типа, як хорошо отрабатывает, або, типа, який класичний дятел, блін, просто дятел. Ми тут, ну, вони ж убили його версію. Його версія: заморожуємося і домовляємося. А вони: ні, воюємо, а паралельно там, типа, будемо говорити за мир. І от вони збираються там 22 червня ще щось поговорити за мир. Понятно, що запутає Путін його в трьох соснах, скаже: да, так ми ж за мир, ну хай Україна здасться, і ви здастесь. Стань на коліна, поцілуй мені руки, там, типа, і все, мир, ми вообще за мир. От, приблизно буде таке, коли Трамп зрозуміє, що його водять за носа.
І, ну, я не знаю, ну, то есть, залишаю на вас, ну, <laughs> яку версію ви виберете. Або він агент Кремля повний, або він повний дятел. Повний, повніший, другого такого, другого, ну, то есть, Трамп, який хоче війти в історію як найкращий американський президент, однозначно війде в історію як найгірший американський президент. Хух, не знаю, у мене немає сил і іноді там, не знаєш, плакати чи сміятися, тому що, ну, треба плакати, але ж, ну, дивишся ж там, типа, що, блін, що творить. От, дякую вам, що подивились, вибачте за сумбур. Да, зранку не дуже новини, але що я хочу сказати, що на другому місці після Трампа у нас ще є один діятель, Володимир Олександрович Зеленський, який такий самий нарцис, так само не шарить вообще ні в чому. От, але незважаючи на всі зусилля Офісу президента і особисто Володимира Олександровича Зеленського, Україна міцно стоїть. Русняві не пройдуть. Тримаємося. Но пасаран.